Flezzi! Flezzi!
Да, я зламав ліжко, все, житель, ти програв.
Та як то ти читер?
Який я читер? Я все чесно. Все чесно було. Жителі згодні?
Так, Flezzi чесно переміг. Ні, ти читер був.
Ай.
Переграв.
О, ладно. Ну, можу я ще раз зіграти. До речі, всім привіт, з вами я MrFlezziYT, і ми з жителем граємо в Bedwars. Да. У мене тут, дивіться, скільки вовни залишилось. Ну, тоді граймо! Все, друзі, наступна катка вже почалась. І я вже забуду. Житель, що ти нам робиш?
Flezzi, ми так не домовлялись.
Все чесно. Я навіть зараз мунволком хочу. Ладно. Швидше, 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 швидше. Та блін.
Я тебе зараз зілью.
Не змі. Не встигну, не встигну. Все, злив!
Та блін!
Жителі согласны?
Так!
Але, житель, ти пам'ятаєш?
Що, нічого? Ну да, ти виграв.
Ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Трішечки інше.
О, що тут таке?
Я тобі зараз скажу. Ти обіцяв, що ти будеш ходити в костюмі куртки. Ну, не куртки, а курки.
Ну давай ще один спор.
Який? Ми щас тільки пробудуюсь. Це, якщо що, непонятно телебридж. Жителі, да, поздравляйте!
Ура!
Короче, що ти хочеш?
Давай! Лука стрілялки!
Окей. Ну все, житель, починаємо. Так. Не попав. Перше.
Та блін!
Друге. І третє.
Та я навіть зарядити не встиг!
<clears throat> Ну, це вже не мої проблеми. Житель, ну, согласитесь, що я виграв, чесно.
Так!
Ні. Тоді ладно. Коротше, житель, у мене є новий спор. Ну, не спор, на кого просто впаде стріла.
Щас ще раз. Ай! Та не спеціально! Я тобі зараз. Ай! Все, зрозумів? Так. Де твій костюм курки?
Ой, а в мене його, типу, немає. Ай! Ой!
Все, житель, з тобою грати не цікаво. Друзі, ну ви це бачили. Щас попаду. Ні, не попав. Ну хоча б в жителів. Ні, в стріл. Туди попаду, дивіться. Попаду.
А хто це попав?
Я! Ай, ну навіть з камери. Ладно. Зря на них час потратив. Я хотів для вас ролик, типу, записати, що житель буде цілий день в костюмі курки. А це вийшло нецікаво.
Житель, так нечесно! Вдягай костюм курки! Ну ви що, совсем здуріли? Ми не домовлялись. Як не домовлялись? Ви тут стояли і говорили про цей костюм курки. І зато я з тобою більше дружити не буду. Я теж. І я. Ладно, ладно, вдіну ваш костюм курки. Дайте мені його. О! Так і зразу. Тримай. <laughs> Житель, прикольний прикид. Та все, я в цьому гімні не буду. Ще, получається, 23 години 59 хвилин 40, 56 секунд. Ні! В цей же час завтра можеш зняти. Ми прям тут же зберемось. Ну, будь ласка, не треба. Все, вали! В нас тут зібрання.
Хто мені стучиться? Житель?
Все, Flezzi, я зробив.
Прикольний прикид, житель. А я зараз поберу і збігу. Быстріше. О, да, щоб не помер. Все, я прийшов в себе. Житель! Як ти міг програти в Бедварс? Ти вже мене обманув?
Чого це?
Хто казав, що профі Бедварсер?
Я.
Чого мене не виграв?
Бо ти профі 2.
<laughs> Ладно, це не смішно, але я не профі.
Ти профі.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я тебе виграв?
Ну, виграв.
І тепер сміємося. Ну блін, реально, друзі. Слухали, що жителю так і треба. <laughs> Там жителі ще стоять. Окей, ну це було найсмішніше шоу. Так, а там. Записуйте номер села. В село Flezzi дом стеклянный. Крадіть все, що хочете. Добрий день.
Та Flezzi не прикольно.
<laughs> Ну реально смішно. Так, получається, тобі ще так скільки?
23 години 30 хвилин.
Пф, лоханулся. Ладно. Я тоді піду почилю. Три, два, один. Все, житель, можеш знімати. Ура! Блін, ти вже не такий <laughs> смішний. Хто сказав, що він вже не такий смішний? Я! І я! Житель, може тобі той прикид назавжди?
Та відваліть же!
Бу-бу-бу. Не відвалю. Це реально смішно. <laughs> А я ще помру. <laughs> Житель, ну реально, давай ти його завжди будеш носити.
Нет.
Хто за?
Я! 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 Ну, жителі! Ви ж самі розумієте, я так ходити не буду.
Що ви сказали? Вдягай! Ну, житель, приступай.
Я краще звалю.
Ну, я теж тоді звалю. Ну, валю, типа, в смысле з ролика. Всім пока.